Прилуки знову в епіцентрі політичного скандалу. Під час 61-го позачергового засідання сесії Прилуцької міської ради депутати проголосували за звільнення з посади заступниці міського голови Євгенії Авер'янової. Цього питання не було в порядку денному, затвердженому до початку сесії. Утім, згодом стало зрозумілим, що сценарій цього дійства був ретельно прописаний заздалегідь раніше і реалізований безпосередньо на сесії. За це рішення проголосували 17 з 18 присутніх у залі депутатів. Підтримала звільнення і міська голова Прилук Ольга Попенко. Таким чином, більшістю голосів Євгенію Авер'янову було звільнено з посади заступниці міського голови. Сама ж Євгенія Авер'янова називає це рішення політичною розправою та заявляє про намір оскаржувати його в суді.
Політична розправа за мою антикорупційну діяльність нашої міської ради.
Та про все своєю чергою, адже, як виявилось, ця історія триває не перший рік. Отож, на посаду заступниці міської голови з питань діяльності виконавчих органів ради у сфері інвестиційної діяльності Євгенію Авер'янову було призначено 21 травня 2022 року. Протягом тривалого часу ні міська голова, ні депутати, ані самі жителі Прилук не мали нарікань щодо її роботи на займаній посаді.
У мене за 3 роки не було ні одної догани, ні одного попередження. Нічого не було за 3 роки. Міський голова постійно на апаратних нарадах звітувала, які ж у нас інвестиції в місті, як у нас все прекрасно. Звіти мої лежать в загальному відділі.
Проблеми з представниками місцевого самоврядування Прилук у неї почалися тоді, коли вона почала цікавитися, куди ж керівництво Прилуцької міськради витрачає бюджетні кошти.
У нас було все прекрасно, допоки я не стала інтересуватися закупками територіальної оборони. Я була на комісії, де Вольвіч Вікторія перша оголосила, що ми закупили или дрони, я точно не пам'ятаю, или тепловізори з завищеними цінами, бо вони, як волонтери, брали намного дешевше. Мене це, ну, спонукло до того, що я хотіла ще подивитися остальне. Я почала розривати, я почала давати запити, вони мені не давали точної відповіді, я давала повторно запити, зверталася в правоохоронні органи, ну, тому що це бюджет громади.
Отримуючи відповіді на свої запити, Євгенія Авер'янова здійснювала моніторинг цін, виявляла завищені суми, за якими Прилуцька міська рада закуповувала військове обладнання та техніку. Інформацію про ці порушення вона передавала до відповідних органів. За словами Євгенії Авер'янової, вона неодноразово зверталась з проханням ініціювати перевірку військових закупівель Прилуцької міськради до Чернігівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, Міністерства оборони України та Офісу президента України. У відповідь на ці звернення приходила інформація про початок розслідувань і долучення наданих нею матеріалів до розслідувань.
Красти під час війни Ну, це просто. Подивіться, скільки загинуло.
За результатами розслідування, ініційованого Євгенією Авер'яновою щодо можливого завищення вартості військової техніки, яку закуповувала Прилуцька міська рада, було встановлено збитки міському бюджету на понад 650 тисяч гривень під час закупівлі трьох лотів. Матеріали розслідування наразі передані до суду.
Служба безпеки України звернулася до поліції, відкрили справу стосовно завищених цін, провели експертизу по трьом лотам. І 650 тисяч збитків. Потім я звернулася до Офісу президента з тим, щоб пред'явили підозру, ну, не всім. І провели моніторинг закупок всього трьох лотів, а не на 80 мільйонів.
Апогеєм конфлікту Євгенії Авер'янової з представниками Прилуцької міськради стало рішення про її звільнення. Причиною звільнення, зазначеною в офіційних документах, названо скорочення штату Прилуцької міської ради з метою економії. Це виглядає як мінімум підозріло, що з усіх наявних заступників голови Прилуцької міської ради дамоклів меч впав саме над Євгенією Авер'яновою. Тобто, фактично, за борт корабля викинули саме ту людину, яка викрила корупційні оборудки і звинуватила у розкраданні бюджетних коштів під час війни. Євгенія Авер'янова переконана, що її звільнення – це політична розправа за боротьбу з корупцією в міській раді. Заступниця міського голови відмовилася від ознайомлення з розпорядженням про звільнення та не підписала його, оскільки вважає це рішення незаконним. Вона планує найближчим часом оскаржувати його в суді.
Я відмовилась від ознайомлення повідомлення, я буду звертатись до суду.
У судовій практиці існує чимало випадків, коли суди поновлюють на посадах працівників, звільнених із порушенням закону. Остаточну крапку в цій справі поставить суд, рішення якого має бути неупередженим і відповідати законодавству. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій і обов'язково повідомимо про результати розгляду цієї справи.